Зорю вже не можна називати новачком єврокубків. Минулого року команда зупинилася у кроці від групового раунду Ліги Європи. У цьому спробує цей крок зробити.
Нормальное настроение, все ребята готовятся, серьезно готовятся. У меня тоже пока настроение боевое, ну а проведем игру, тогда будет видно уже, какое после игры будет настроение. Ну, надеемся на то, что все ребята понимают, с какой командой у нас предстоит игра на выезде. Команда достаточно серьезная.
Шарлеруа за підсумками минулого сезону посіла шосте місце чемпіонату Бельгії і у Лігу Європи пробилася через плей-офф. У другому кваліфікаційному раунді турніру команда з невеликого містечка із загальним рахунком 9-2 розгромила ізраїльський «Бейтар». Тренерські штаби футболісти «Зорі» посилено вивчають суперника.
Познакомились поближе уже. Посмотрели их предыдущие игры во втором квалификационном раунде с Бейтаром. Завтра по прилету в Бельгию еще перед тренировкой посмотрим игру чемпионата, которую они тоже уже начали, сыграли с Мускроном дома. Поэтому, в принципе, все то, что нужно, мы им расскажем, подскажем. Я надеюсь на своих ребят и верю в своих ребят, что они достойно выйдут и сыграют.
Особливих кадрових проблем у «Зарі» немає. Лише двоє футболістів зараз не зможуть допомогти команді – Кирило Дорошенко і Андрій Тотовицький.
Он работает по индивидуальной программе. Что он, что Дорошенко. У него опять появились проблемы с приводящей, поэтому эти два футболиста работают по индивидуальной программе. Все остальные в строю, поэтому, в принципе, выбор есть. Поедут те, кто сильнее.
Зустріч Шарлеруа «Зоря» розпочнеться 30 липня о 21:30. Матч-відповідь луганська команда проведе 6 серпня у Києві. Дмитро Непомящий, Ігор Бахіркін, TV5.